Привіт усім! Я вітаю вас на цьому каналі. Я дуже радий, що ми сьогодні тут з вами зустрілися. 14 березня у нас буде затемнення місяця у 8:55. І воно буде нелегке. Давайте розбиратися, які у нас є стани, навіщо нам це затемнення, куди нас ці події ведуть. Зі своєї практики я бачу, що затемнення – це період, коли наші очікування, коли наші думки, емоції дуже швидко починають реалізовуватися. От дуже часто ми самі того не розуміємо, ми хочемо змінити наше життя. Інструментів для цього у звичайний час немає. І от коли відбувається затемнення, то раптово оце внутрішні оці бажання, якісь емоції, переживання, вони стикаються з зовнішнім дуже різко. І відбуваються окремі події, які дуже кардинально нас направляють далі у майбутнє. Ми бачимо кардинальні такі фатальні події у житті. Ну, наприклад, ви дуже багато сварилися з вашим партнером ці півроку, у вас були якісь недорозуміння. І тут різко людина вам каже, що я хочу піти від тебе. Або з іншої сторони, яка може бути ця реалізація? Наприклад, ви дуже багато старанно працювали над своїм проектом, і ви не розуміли, як можна його монетизувати, ви не розуміли, як рухатися далі, що зробити, щоб люди це побачили. І тут вам раптово пропонують якусь дуже класну угоду, яка є неочікуваною, на яку ви наче розумом не розраховували, але вона відбувається, і вона дуже кардинально починає змінювати хід подій у вашому житті. Так ось затемнення, дуже багато є такої думки серед людей, які цікавляться астрологією, які заглиблюються там у свої стани, що якраз у цей період затемнень він є небезпечним. Тому що фаталізм, там, знаєте, різні негаразди відбуваються. І насправді воно також може бути. Але треба розуміти, що сонце – це наш зовнішній прояв у соціумі з точки зору астрології, а місяць – наші внутрішні переживання, наші страхи. І тут наче попри внутрішні страхи, попри ці переживання, подія відбувається ззовні. І от коли відбуваються ці затемнення, ми наче реалізовуємо ті бажання, які у нас сидять, Розуміємо ми цього, не розуміємо. Наприклад, від вас уходить людина в період цих затемнень, а ви думаєте, навіщо мені це, що це така карма. Але насправді за ці півроку створювалася така ситуація, і ви накопичували цей потенціал, щоб він зараз взірвався. Так ось у цей період з 14 березня по 28 березня, він насправді дуже схожий на отаку вибухівку. Вона накалялася, ця вибухівка, вона готувалася до цього розриву. І тут, у цей період, вона дуже сильно взривається. І у нас буде два затемнення. Перше, 14 числа, воно таке, щоб підняти емоції, щоб максимально усвідомити, чого я хочу. Тому що коли відбувається затемнення місяця, то саме страхи, от внутрішні емоції, вони стають на перший план. А 29 числа, оце сонячне затемнення у Овні, яке буде, воно буде давати рушійну силу для реалізації, воно буде давати якийсь потенціал. Тобто от найближчий час, 14 число, це саме той час саме для усвідомлень. Можливо, такий час для ізоляції від соціуму, для проживання якихось внутрішніх станів. Які особливості саме цього затемнення? Сонце у нас буде з Сатурном і Нептуном у Рибах. І сонце під час затемнення, воно вказує якби на зовнішній тиск, на оцю зовнішню реальність, яка не дуже резонує з моїм внутрішнім станом. Так ось ця зовнішня реальність, вона така за Сатурном, вона така тяжка. Можуть спливати от ближче до цього дня саме якісь обмеження, от що мені не можна, де я себе зупиняю, де мені здається, що я цього не досягну. От Сонце з Сатурном – це коли це таке підсвічення реального світу. От ближче до цього затемнення у нас у всіх буде отака задача прийняти реальність такою, яка вона є. Прийняти те, що ми зараз не маємо того, чому ми б хотіли, наприклад, або прийняти зовнішню ситуацію військову, прийняти ситуацію взагалі у світі. Знак зодіаку Риби, він про відпускання, він про кінець. І зовнішня реальність, вона буде змушувати нас щось закінчити.
Вийти вже з того строю, який вже влаштувався у вас всередині. Це може бути і в прямому сенсі, наприклад, у вас будуть відбуватися такі події, коли людина від вас уходить. Тобто ви залишаєтеся один або одна, або з роботи ви уходите, ви кудись переїжджаєте. От треба не боятися от такого стану, наче втраченості, безвиході. От Сонце з Сатурном – це коли треба, значить треба. І отут буде така сильна задача саме навчитися побути одному, навчитися ізолюватися, навчитися не опиратися на зовнішній світ. Тому що ті, хто давно дивиться мої відео, вони знають, що на наступні 1,5 року ці затемнення, от всі затемнення, не тільки ось ці, які будуть відбуватися, їх буде задача така, щоб максимально вивести нас на емоції, змити з нас якийсь раціоналізм, змити з нас оцей строй, який влаштувався у світі. Коли задача йде по рибам, то це бувають такі роки, коли ми у вільному плаванні. Ми не знаємо, що воно буде. Ми не знаємо, як воно буде. Можливо, і у вашому персональному житті відбуваються якісь такі ситуації, там, де я не розумію. От я наче в маленькій лодці, і я пливу по великому океану. Тобто я контролювати нічого не можу. Я лише можу піддаватися оцій течії. І от коли затемнення відбувається, і вони зв'язані з знаком зодіаку риби, то ці затемнення, вони дуже сильно змушують нас от прийняти те, що я не можу контролювати цей світ. Прийняти те, що майбутнє, воно будується зараз, і ви не можете його повністю знати. Взагалі, коли затемнення відбувається в рибах, дуже часто люди, вони проживають ось такий стан і безвиході, і проживають стан, коли наче все дуже в тумані, і світ будується знову. Світ будується знову, і нам може це не подобатися, ми можемо агресувати, ми можемо намагатися триматися старих установок. Все одно світ, він зараз буде новий. І наша з вами задача робити себе краще, займатися своїми речами, робити світ так краще, як ви можете. І не впадати ось цей стан апатії, сльоз, негативу. От взагалі це затемнення, воно, його задача саме нас вивести. Його задача вивести нас на відвертість, на реальність. Тому що коли Сонце з Сатурном, ми хотіли, можливо, щось змінити в цьому житті, ми хотіли по-своєму. Але от тут задача саме прийняти, прожити емоційно. Нептун, він додає дуже багато такого ілюзорності, скажімо так, у це затемнення. Яке саме? От ближче до затемнення можуть підійматися якісь негативні там програми. Ну, наприклад, такі думки: у мене там щось не вийшло, або я не знаю, як воно там буде. І оці всі думки, вони можуть бути нераціональними. Тобто, в якому сенсі? Нептун, він додає дуже багато води. Води саме в голову. І зараз, можливо, вам може здаватися, що ситуація, вона така страшна, вона така тупікова, тобто з неї не вийти, от персонально у житті. Але насправді пройдуть ці затемнення, і ми з вами зрозуміємо, навіщо нас, знаєте, оцей холодний душ завели, і ми зрозуміємо, навіщо це відбувалося. Я хочу вам сказати, щоб от ближче до цього дня затемнення ми всі з вами дивилися, що у нас у голові. Ми всі з вами звертали увагу на те, що ми відчуваємо. Не на те, що нам треба, а на те, що є справжнє наше. Чому я так кажу? Тому що завжди, коли відбувається затемнення, як я сказав на початку, це така дуже швидкий час, коли все виривається наружу. Ну, тобто внутрішні якісь, а може воно так не буде, а може якось буде по-іншому. Реальність вона показує, як насправді. І я хочу вам сказати, щоб ви дивилися, що у вас відбувається в думках, чого ви зараз хочете, що вас зараз направляє. Тому що от цей період з 14 по 29 березня, він закладає потенціал на майбутнє затемнення. Тобто зараз відбувається якби оця переустановка всередині, і потім, згідно з цією переустановкою, ми з вами проживаємо до наступних затемнень, коли знову відбувається це переналаштування. Тому я відчуваю це так, що тут стоїть задача, по-перше, ізоляції людини, і, по-друге, якогось розслаблення. Тому що сам місяць, він буде знаходитися в знаку зодіаку Діва.
І це таке відчуття, що я не знаю, що буде в майбутньому. Це відчуття, що я не знаю, як мені влаштувати цю справу. От Сатурн з Нептуном, можливо, там якісь судові справи або справи з влаштуванням, справи, які ви маєте, наприклад, з державою, вони дуже розчинені, от незрозуміло. Незрозуміло взагалі, як буде виглядати наша держава через деякий час, тому що всі прекрасно розуміють події, які відбуваються. І треба схватити себе ближче до цього затемнення і не дозволити утонути в цьому, не дозволити це зробити. Тому що є періоди, коли нам все зрозуміло, є періоди, коли все на своєму місці, а є періоди, коли ми з вами плаваємо. Так я б вам дав таку рекомендацію плавати зараз у своєму темпі. Розуміти, що задача цього періоду розкрити, що я насправді хочу, розчинити. От місяць, який буде у Діві, він дуже сильно захоче все раціоналізувати. Він дуже сильно захоче, я не хочу сьогодні там сидіти медитувати, я не хочу виїжджати на природу, я хочу там зробити свої справи, домовитись, мені це зараз треба, або я хочу щось заплатити. Тут розум, він дуже хоче створити якусь основу, він хоче раціоналізувати. І я б навіть так сказав, що от є оцей дисбаланс внутрішнє, воно у Діві, воно дуже раціоналістичне, воно дуже бажає стійкості, воно бажає пунктуальності, воно бажає, щоб все було так, як я запланував або запланувала. А зовнішнє у рибах з Сатурном і Нептуном, воно каже, що вибач, все буде так, як воно буде. Ти можеш намагатися переналаштувати весь світ під себе, але світ, як він і був, таким він і буде. Тобто, знаєте, тут навіть така задача десь прийняття. От людина каже вам, що вона хоче уйти від вас, наприклад, вона хоче десь закритися. Дозвольте це зробити, дозвольте відпускати. Тому що коли оці відбувається затемнення місяця, коли ми відпускаємо, нам стає краще. Нам стає краще зрозуміти, що світ, він потім поверне нам це.
І для того, щоб закінчились негаразди, для того, щоб закінчилися тяжкі ситуації як у персональному житті людини, так і в житті країни, в житті соціуму, інколи треба щось віддавати, треба відпускати. Нептун, він дає дуже таке, що а як я буду без цього? Мені буде складно жити так. Не дозволяти цьому проявлятися. Тобто ви відчуваєте, який час у нас відбувається? Тому я хочу вас налаштувати на те, щоб все, що відбувається у період цього затемнення, воно було ваше. Щоб ви були в конекті з собою, щоб ви проснулися 14 числа і зрозуміли, що сьогодні я хочу це. Навіть якщо я запланував собі, наприклад, цю роботу, я хочу сьогодні робити це. А може я взагалі не хочу нічого робити, я хочу поїхати кудись на пляж, до води. Якщо у вашому місці, місцевості є десь водойма, океан, море, річка. А водойми, вони дуже сильно нас очищають. Саме оцей Нептун, він може давати таке, що, в принципі, цей час, він може бути сильним саме на якісь урагани, тобто це стихія води, повені можуть відбуватися ближче до цього місячного затемнення. От води буде набагато більше. І знаєте, от таке відчуття, що в цій воді я наче, мені це не подобається. От місяць у Діві, затемнення, воно буде відбуватися в знаку Діви. Місяць буде хотіти навпаки заземлитися, хоче землі, хоче раціоналізувати, хоче, щоб все було по стопочкам, хоче, щоб все було на своєму місці, і тоді можна відчути безпеку. Але цього не буде, поки у нас відбуваються такі події. Також тут може ще вспливати оця тема розподілу ресурсів. Нептун з Сатурном, те, що ми зараз бачимо, що вже у нас накаляється, скажімо так, у нашій країні, можуть відбуватися геополітичні дуже сильні зміни з переправленням одного ресурсу, наприклад, в іншу країну. І це не стосується не тільки України, це стосується всього світу зараз. Тому що цей Сатурн з Нептуном, потім, після затемнень, планети, які рідко з'єднуються, вони увійдуть в один градус. І хто дивився мій прогноз саме на рік, вони знають, що таке було минулий раз в 1989 році.
Не тільки у нас всередині зараз відбувається повне переналаштування, відбувається воно і ззовні. І інколи треба собі дозволити бути не ідеальним. Інколи треба собі дозволити не досягати якихось цілей на максимум, дозволити рухатися саме зі свого стану, а не із треба. У цей період Меркурій зупиняється прямо 13 числа, і до 16 числа у нас буде гіпер така туманність у голові. Знаєте, коли Меркурій зупиняється, це такі дні тотальної зупинки. Ну, наприклад, до вас приходить якась новина спонтанна, яку ви не очікуєте. І тут ви не знаєте далі, як рухатися з цією новиною. Тобто ваші плани, вони якось руйнуються, тому що все виявляється інакше. Не так, як ви думаєте. І виходить так, що ми з вами просто плаваємо. Ми не знаємо, чи мені зараз одягатися і йти, наприклад, на зустріч, чи мені залишатися вже вдома, чи мені купувати цю річ, чи мені почекати. Отака суматоха, отакий настрій незрозумілості, він дуже, якби, він має бути зараз. І якщо б я б давав якісь рекомендації, то я б сказав, що от ці дні з 13 по 16 краще не планувати якісь переїзди глобальні, переміщення, знаєте, в дорогу далеко не їхати, тому що тут інколи навіть буває таке, що щось відміняється. Коли Меркурій зупиняється, то наче що вся інформація, вона стає дуже статичною. Ну, тобто, хочеш щось сказати людині, а вона просто тебе не чує. Вона не сприймає інформацію. Або, наприклад, ви розпланували собі цей день, і вам телефонують і кажуть, що вибач, сьогодні зустрічі не буде, у нас там якесь ЧП, наприклад, хтось, не дай Бог, в аварію якусь попав і не виходить ця зустріч. І ви знаходитеся просто в тотальному стані емоційності, тому що може бути таке, що щось, що довго планувалося, може не те, що обірватися, воно може змінитися або відтермінуватися. От коли Меркурій зупиняється, треба зупинитися разом з Меркурієм. Тому що взагалі ретроградний Меркурій, він якби чи є він, чи не є, все одно ми з вами живемо. Все одно нам треба з кимось розмовляти, підписувати якісь документи, кудись їхати. Це завжди буде з нами, і ніякий ретроградний Меркурій, він не зможе зруйнувати наше життя. Але саме оці 3 дні, коли він зупиняється, коли він прямо стоїть, можна навіть відчувати от таку наелектризованість в голові, що от хочеться щось сказати людині, але ти розумієш, що вона тебе просто не почує.
І дуже часто, коли Меркурій зупиняється, якісь трабли відбуваються саме зі зв'язком, можливо, з переміщенням у місті, затори у місті. Все, що рухалося постійно, воно призупиняється. От інтернет. Таке дуже сильно може бути. І щоб ми з вами пройшли якісно, щоб нас це не затронуло, треба бути максимум в коннекті з собою. Якщо ви хочете побути цей день десь на природі, просто вийти, знаєте, як виключити зовнішню реальність і відчути всі ці енергії, як вони відчуваються саме в вашому тілі. Десь вийти на природу, це максимально буде корисно для нас усіх. І от дуже цікаво, що Меркурій, він у Овні зупиняється саме під оце затемнення. І може бути дуже багато галасних слів зараз навколо. Саме навіть і за цим розподілом ресурсів, може бути суматоха, може бути відкладення планів. Я хочу вас попередити, щоб ви більше звертали увагу саме на свій стан зараз. Тобто не на те, що кажуть, не на те, що треба, не бути головою десь далеко, бути головою саме тут. І розуміти, що інколи є такий час, коли подій дуже багато, але, знаєте, я навіть так відчуваю, що треба робити дуже багато, а робити наче я не можу. Я більш в якомусь тумані. Оці 3 дні, вони насправді розраховані для того, щоб побути в собі, щоб прожити свій внутрішній світ. От відчути все, що підіймається, тому що воно не просто так. В цьому світі нема нічого випадкового. Якщо ми щось відчуваємо, значить, що це означає, що нам це відчуття треба для чогось далі. Тому я хочу вас замотивувати, я хочу вам сказати, що навіть от така, я б сказав, навіть нестабільна ситуація навколо, вона нам потрібна і дуже такий час, коли ми щось робимо, ми щось кажемо, воно залишається з нами надовго. Це така якість затемнень, що це буде продовжуватися, це буде зростати. Тобто от цей проміжок затемнень ми отримуємо і результати, і засаджуємо сім'я. Це відбувається одночасно. І щоб ці сім'я, вони проростали так, як вам хочеться, щоб вони були гарні, щоб це були гарні дерева, квіти. Треба звертати увагу на свій стан.
Треба звертати увагу на те, що ви відчуваєте. Не намагатися все раціоналізувати, не намагатися зачепитися за щось земне зараз. Намагатися залишити себе цілим, не перепрацьовувати, я б навіть так вам сказав. І ще, ви знаєте, що є циклічність, і минулий раз схоже було затемнення 2016 року, 24 лютого 2016 року. Також був місяць у Діві, сонце в рибах. Можете згадати, що тоді ближче 2016 рік, 16-й, 17-й, тому що затемнення вони півтора року відбуваються десь в одному знаку приблизно. Але це було 24 лютого 16-го. Відчуйте, що тоді було, як життя розкривалося. Можливо, якась тема саме в вашому житті, вона відкривалася. Згадайте результат цього. Заспокойтеся, зрозумійте, що все є циклічним і навіть, можливо, якісь складності, які є зараз, вони потім вильються в щось інше. До цього затемнення відбувалося 2007 року, 3 березня. Було також затемнення місяця, таке також було емоційне. Згадуйте цю циклічність 2007, 2016, що у вас було, по яким темам. І дуже круто, коли ви знаєте, де у вас знаходиться цей знак зодіаку риби. У мене, наприклад, затемнення зараз відбувається по 12-му дому, і я вже дуже сильно відчуваю, наскільки я ізолювався зараз від світу, ближче до цього затемнення. Я займаюся творчістю, пишу музику. Зараз дуже такий час, знаєте, коли наче щось всередині є важливе, і його треба триматися. От у мене по 12-му дому, по дому творчості, ізоляції, по дому якихось глибоких думок, подорожей внутрішніх. У мене зараз там все відбувається, я дуже сильно відчуваю цю загальну картину. Когось, наприклад, буде по першому дому, і хтось взагалі буде змінювати свій образ життя кардинально, хтось захоче по цим рибам переїхати в іншу країну, хтось захоче змінити своє життя в інших сферах. Відчувайте, що саме у вас це. І для цього нам треба ця циклічність. І от що дуже цікаво, весь березень, він дуже у собі. Венера ретроградна. Дивіться моє минуле відео на каналі. Меркурій ретроградний, голова, думки, слова, вони зупиняються. Вони є такими неточними. Ми дуже такі розмиті в цей період. От точково щось робити дуже складно. Нептун, риби, вони вносять зараз у час дуже багато розпливчатості. І навіть умови, які ми зараз чуємо, вони можуть бути не такими.
Насправді. Тому що зараз на цьому настрої риб ми дуже сильно можемо все перефразувати. Таке сьогодні я записав для вас відео. Я хочу вас налаштувати на те, щоб цей час він пройшов для вас якісно. Щоб оці емоції, які виходять наружу, нехай вони виходять, приймайте їх, це ви, це не щось окреме. Те, що відбувається, це все ви, це все ваша відповідальність. І нехай затемнення, воно відкриє дуже корисні, потрібні речі для нас усіх. Я вам дуже дякую і нехай у вас все буде добре. Бережіть себе.